Це Ми зможемо це завершити, відновити українську інфраструктуру. Це жахлива війна. Ми повинні зробити onwards, все найкраще. Рімонт really маємо закінчити війну uh, як можна швидше. Дякую за за ваше лідерство. Really це you дуже важливо. І я хочу взяти участь у гарантіях безпеки України. І як дякую. Що щодо НАТО треба збільшити Більше з двох до п'яти відсотків. і п'ять відсотків це велика різниця. І ми дуже цінуємо, що ви пішли на це. Можливо, можливо, щось каже президентка Євроко Єврокомісії Урсула фон дер Ляєнді. Це дуже важливий момент бути тут з наші друзі та. Члени альянсу ладжест нас у нас найбільш у нас найбільші економіки економіки and в світі, і у нас була заключена, укладена угода найбільша. і ми хочемо досягти угоди щодо щодо закінчення вбивства українців. І дуже добре чути, що ми працюємо над гарантіями безпеки. Батайонту я також хочу вам вам подякувати за участь у порятунку тисяч українських дітей, які були викрадені. Should be one of our main має бути також нашим одним з наших головних пріоритетів. Щоб діти повернулися до до своїх родин. Так так нещодавно ми уклали big од, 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 один з найсильніших угод в історії. Дуже вам дякую, Містер фронт дермані, Німеччини, Дональд, дуже Дуже приємно, що ви сьогодні вітаєте нас. Uh, such a good today here in дуже приємно чути, що два ви, ви знайшли спільну мову. два лідери ones, yeah. України та США. The, the path is open. the дорога відкрита. Дорога відкрита для honest, складних перемовин. Якщо like бути чесним, ми хочемо the побачити перемир'я фронтанекст мітинг. Айкент імеджіденекс мітін у тук плейс я не можу so, собі уявити нашу не найбільшу нашу найближчу зустріч без перемир'я. і це це та саме це саме ті зусилля, які ми зараз вживаємо. Нам, нам необхідне перемир'я. Це, це має бути наступним наступним крепом. Я хочу це підкреслити. Meeting which should yeah, be yeah held in the of Well, we're going to let uh, the president go over and to the president. And, uh, we'll see how that works out, and if we can do that, uh, I will say, and again I say it, uh, in the six wars that I've settled. Я, як я вже казав, я зупинив шість воїн без, без припинення вогню. Конго війна тривала дуже довго. 35, 35 років. Якщо нам вдасться досягти перемир'я, це буде добре

і зупинка на на фронті була досягнута завдяки українським воїнам. Якщо ми хочемо гарантувати справедливість, ми маємо бути об'єднані ви можете розраховувати на Україну на Італію. Ми uh, на боці України. Uh, Ми хочемо рухатися в бік миру about many Important Topics. Ми будемо говорити про багато про, про багато тем хапенеґєнчи щоб, щоб ніколи такого не не трапилось ще раз. Що я передумовою для для миру. Як я вже казала, на на для нас і італія зацікавлена в редіту мир на основі пункту 5, Пункту п'ятого НАТО. Дякую, президент, за те, що ви дали нам при, you, прийняли нас. Хочу сказати, що всі, ц... we всі за цим столом хочуть миру. І він має він, він має бути твердим і довготривалим. І це дуже важлива, тому що це єдина можливість цього досягти. Ми ми кажемо, ми, ми говоримо про безпеку всього європейського континенту. Інода то організжеча трилатераль митін. Його ідея то аск форс осифайон атліст стоп за килінзерна. Я хочу вас закликати до припинення бути бути прихильником припинення вогню Ми хочемо миру для не тільки для України, а й для всього континенту і перше, що має бути, це сильна, сильна українська армія. І, і ми працювали з коаліцією охочих, щоб, щоб розробити гарантії безпеки. І це буде свіжим повітрям ви мож, ви можете розраховувати на нас, як ми розраховуємо на вас. На, на шляху до миру. Дуже вам дякую. Прем'єр прем'єр Британія Кірстармер. Ми всі хочемо миру. Війна в Україні мала. Величезний вплив не тільки на Україну, але й на Європу, на, на сім'ї та громаду у Великій Британії. Ми кажемо про безпеку не тільки для України, але й для Європи. Дуже дякую за це важливу до цю важливу зустріч. Я відчуваю, що ми можемо що ми можемо досягти, що ми досягти важливого прогресу щодо щодо гарантій безпеки <зас> а, а, ось що ми робимо у у коаліції охочих Вид юками алонсайд ЮС Алонсайд Вовів Ореді девелопт Айфінк Викитейка вилімпорт степфорд тебе істория. Думаю, що ми, ми сьогодні зможемо зробити важливий крок вперед що, що стосується безпеки України та Європи. Ми також можемо зробити прогр прогрес. щоб залучити Україну в тристоронні переговори. Дякую, що ви готуєте до цього. Um, the progress out of this meeting, both security guarantees and some sort of progress on trilateral um, meeting of some sort to bring um, some of the нам, difficult issues нам, to a no, head. Then, I think a a will be be in, this a very day in recent years. I in relation to a conflict which has gone on for three and a bit years, and so far nobody, nobody has been able to bring it to this point. So I thank you for that. Це дуже це вперше для Білого Дому 1800 у нас З 19 століття не було так багато прем'єр-міністрів та президентів. Президент Трамп звертається до президента Фінляндії Олександра Стуба. дуже дякую, президенте. думаю, що протягом останніх останніх двох тижнів ми досягли прогресу. І те, що ми тут за цим столом, це дуже символічно і те, що сполучені штати допомагають Україні, і, і і про і, і прогрес, якого ми хочемо досягти цього, з цього з цієї зустрічі. Дуже важливий. Ми дуже, дуже хочемо досягти тристоронньої зустрічі за участю Путіна. і справді дехто питає, чому чому тут президент Фінляндії А я відповів у нас дуже довгий кордон з Росією. І у нас є історичний досвід стосунків з Росією під час, під час Другої світової та зимової війни перед нею. В 1944 році. Ми знайшли. Ми ми, ми знайшли рішення, і сподіваюся, в цьому році ми також знайдемо знайдемо рішення щоб, щоб досягти довготривалого миру. Ось що чо, ось чому я тут. Дуже дякую, Олександр. Отже, отже, у нас буде зустрізу вона У Мене були завжди були гарні стосунки з Путіним, Ми побачимо. A week or two weeks, we're to know whether or not we вирішимо fighting ended І вона завершиться. У нас є дві дві бажа дві сторони, які бажають укласти угоду. And it's it might not be able to be done. Якщо тисячі і тисячі людей помирають за день, треб, нам треба нам треба зробити uh, найкраще, щоб вирішити цю проблему. Well, Дуже вам дякую. Ми підемо в овальний кабінет для подальшого обговорення поїдемо додому і Ми арк. знаходимося в різних місцях але нам потрібно працювати. And so that's all we ask for is fairness with the media. Thank you all very much. We appreciate всем, it. Всем, всем Thank